Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт, друзі! Рада нашій зустрічі!
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми з вами вивчимо новий звук.
Ми вивчили вже так багато звуків. Так цікаво, який же ще залишився?
Спробуйте здогадатися, діти. А хто це фиркає?
Так це ж їжак.
Це дійсно їжак. Повторіть звук, який ми почули.
Ф, Ф, Ф. Значить, ми вивчатимемо звук Ф.
Так, діточки. При вимові звука Ф ви відчули, чи може він співати?
Ф, Ф, Ф. Цей звук зовсім не співає.
Так, а значить, це звук голосний або приголосний.
Цей звук вимовляється коротко. Перешкодою при вимові є зубки і нижня губа. Звук Ф є приголосним звуком.
Правильний висновок, діти. А ще відомий такий цікавий факт. В українській мові звук Ф – це найменш уживаніший звук. Пропоную вам, діти, послухати віршик Ганни Чубач, який дуже підходить до нашого заняття. Фіолетовий фломастер, фарбувати квіти майстер. Фіолетові фіалки фарбував він для Наталки. Як ви гадаєте, діти, чому цей віршик нам підходить?
Я знаю, в ньому багато слів починається на звук Ф.
Правильно! Спробуйте за мною його повторити. І так ми зробимо зарядку для нашого ротика. Фіолетовий фломастер.
Фіолетовий фломастер.
Фарбувати квіти майстер.
Фарбувати квіти майстер.
Фіолетові фіалки.
Фіолетові фіалки
Фарбував він для Наталки.
фарбував він для Наталки.
Молодці! Дуже добре! Діточки, у цьому віршику є слова з твердим звуком Ф, такі як фарбувати, фломастер, а також з пом'якшеним звуком Ф. Слова фіолетовий, фіалки. Ці знання нам знадобляться для звукового аналізу слова. Звук Ф, як і інші приголосні звуки, може знаходитись і на початку, і всередині, і в кінці слова. Роздивіться уважно картинку, назвіть слова зі звуком Ф та визначте місце знаходження звука у словах.
На картинці зі звуком Ф я знайшла такі слова: фонтан, дельфін, фіалки, а ще жираф, фургон з морозивом, кафе, також фламінго, футбол, футболка, фотограф. О, ще й фокус і фокусник.
Дуже добре. Визначте, діти, в яких словах звук Ф знаходиться на початку слова.
Знайшла в словах фонтан, футбол, футболка, фіалки, фургон, фотограф, фокусник, фокус, фламінго. Звук Ф знаходиться на початку слова. Так багато слів.
Дійсно багато. А тепер знайдіть слова, де звук Ф вимовляється в кінці слова.
Я знаю. Звук Ф вимовляється в кінці слова в словах жираф і також фотограф. Тут є два звука Ф.
Добре. А в яких словах звук Ф знаходиться всередині слова?
Звук Ф знаходиться всередині в словах дельфін і кафе.
Чудово, діти! Пропоную пограти в гру «Що у фургоні?». Необхідно назвати одним словом предмети в фургоні, починаючи так. Фургон перевозить.
Фургон перевозить стілець, крісло, шафу, стіл, ліжко.
Фургон перевозить меблі.
Фургон перевозить чашки, тарілки, каструлі, ложки, виделки.
Фургон перевозить посуд.
Фургон перевозить тигра, слона, жирафа, лева, зебру.
Фургон перевозить тварин.
Правильно, а тут фургон перевозить качку, лебедя, лелеку, сову, орла.
Фургон перевозить птахів.
Фургон перевозить яблука, персики, сливи, абрикоси, груші.
Фургон перевозить фрукти.
Молодці, діти! А тепер відгадайте таку загадку. Вгору йде вода, не вниз. Ось такий її каприз. З шумом бризки скрізь летять в парку, де любимо гуляти. Що це?
Це фонтан.
Правильно! Пропоную виконати звуковий аналіз слова фонтан. Полічіть, скільки в цьому слові звуків.
Ф, О, Н, Т, А, Н. В цьому слові 6 звуків.
Правильно! Значить, малюємо 6 клітинок будиночків. Ось клітиночки для звукового аналізу слова. Поговоримо про кожний звук слова фонтан.
Фонтан. Першим в слові чутно звук Ф. Як ми визначили на початку нашого заняття, звук Ф приголосний. Фо. Звук Ф вимовляється твердо, тож він твердий приголосний. В першій клітинці малюємо одну рисочку. Після Ф чутно голосний звук О, тож в наступній клітинці малюємо кружечок.
Фон. Далі чутно звук Н. Це приголосний звук, і він вимовляється твердо. Звук Н – твердий приголосний звук. Позначимо однією рисочкою в наступній клітинці. Далі йде звук Т. Він приголосний звук і в слові вимовляється твердо. Позначаємо однією рисочкою. Фонта. Наступним є звук А. Це голосний звук. В наступній клітинці позначаємо кружечком. Останнім чутно звук Н. І він приголосний звук. В цьому слові він вимовляється твердо. Значить, це твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою в останній клітинці схеми.
Молодці! А скільки складів в слові фонтан?
На схемі слова видно два голосних звука. Значить, в слові два склади. Перевіримо. Фонтан.
Позначимо склади на нашій схемі слова.
Фонтан.
Ми вже визначили, що в слові два голосних звука. А який голосний звук є наголошеним? Фонтан. Фонтан.
Фонтан. Голосом більше виділяється звук А. Над звуком А і ставимо наголос.
Звук Ф позначається літерою Ф. Є такий віршик про цю літеру. Що це, що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква ця на довгій ніжці пострибала по доріжці. Любі діти, ви сьогодні добре попрацювали, пишаюся вами. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!